Зарядити все від телефона до Старлінка. В'ячеслав Голіков з Черкащини зібрав для армії майже півсотні потужних павербанків. Їх вартість у чотири рази дешевша, ніж купувати. Нині вирішив масштабувати свій проєкт, виграв грант і організував курси. Ольга Косенко розкаже більше.
Це зарядка, акумулятор і інвертор.
Ці компоненти – основа зарядної станції, розповідає В'ячеслав Голіков. За останні два роки для бійців зробив таких майже півсотні. Першу для друга військового. Усі пристрої ретельно перевіряє перед відправкою на фронт.
Порт витримує, кабелі витримують, працюють, хлопці можуть заряджати як і зарядні е, пристрої різні, павербанки свої на вихід, можуть для дронів заряджати, можуть рації дуже постійно заряджають, може хтось хлопці там паяють, хтось на три де принтерах щось друкує.
Майстерню облаштував у власному гаражі. Собівартість виготовлення однієї зарядної станції – п'ятнадцять тисяч гривень. Це в чотири рази дешевше, ніж покупні аналоги. Та й роботу їх бійці хвалять, каже В'ячеслав.
Представляєш, твоя станція там протримала Starlink сорок годин, там, ми там купили якусь там супердорогу за шістдесят тисяч, вона і двадцять годин не витримала, а твоя тримає.
Одну зарядну станцію складає близько шести годин, уривками між роботою. А запити на них, зізнається В'ячеслав, ростуть з кожним днем. Тож і вирішив навчати інших. Виграв у благодійного фонду грант на двісті тисяч гривень. Закупив на них матеріали. Перші учні – переважно волонтери з центральних областей України.
Ось скрутив, туди скрутив і туди теж вложив.
Ярослав збирає свою першу зарядну станцію. Він волонтер з Києва. Каже, долучився до навчання, адже військові постійно просять генератори та павербанки. А закупляти їх за ринковою ціною бракує коштів. Тож і вирішив навчитися збирати їх сам.
Зробив його за два дня і відправив хлопцям. Тобто треба було поняти механізми, як воно працює. Тим паче воно ну, не складно збирається, все, ну, все круто просто. І воно буде працювати на перемогу.
Курси дводенні. Від теорії перейшли до практики. Важливо навчитися, пояснює В'ячеслав, не лише копіювати стандартну зарядну станцію, а й мислити як інженер, адже запити у військових найрізноманітніші.
Бувають е, е, завдання нетипові. Є тип, там окопний треба зарядну станцію, да? Е, треба таку більш переносну, мобільну. Комусь треба для командного пункту, тобто, звісно, потужнішу і з більшою ємністю. Комусь там на ретранслятори треба, щоб дуже довго, але не потужно.
Всі зібрані під час навчання зарядні станції відправлять військовим. У планах розширити географію курсів і проводити їх в різних областях. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.